Привіт усім, хто дивиться відео. На малюнку, як ви бачите, зображений майданівець, який підкидає шину у вогонь, щоб накрити Беркут клубами диму, щоб ті не могли вести прицільний вогонь по мітингувальникам. Це події кінця січня цього року, вже не такі актуальні, як це було недавно. Бо зараз основна проблема України – це російська проблема, про яку я, певно, скажу кілька слів. Насправді події розгортаються досить швидко і непередбачувано. Почав я малювати малюнок ще до кримських подій, і говорити я мав не те, що говорю зараз. Цим малюнком я не закликаю до агресії, наоборот, я проти війни з Росією. Це найгірше, що зараз може з нами статись. Події на Майдані – це війна проти режиму Януковича, яка набула такого розмаху через небажання Яника слухати власний народ. Все це почалось не з Євромайдану, а з його жорстокої зачистки силовиками вночі 30 листопада. Я вважаю, коли влада дає тобі по морді за те, що ти просто висловлюєш свою позицію, підставляти другу щоку – це не вихід. Влада має боятись народу, бо джерелом влади в Україні є народ. Зрештою, Януковича було скинуто, і ніхто, крім нього самого і російської сторони, не визнав його легітимним президентом. Навіть його регіонали відвернулися від нього. Здавалося б, ситуація стабілізується, нові вибори на носі, але фіг там. Росія зрозуміла, що більше немає впливу на Україну, і Україна рухатиметься у сторону Європи. Тому Путін вводить російські війська в Крим задля захисту російськомовного і російського населення Криму від злих бандер-фашистів, які притісняють російськомовне населення в Україні. Ну, звичайно, я зразу після цього відео беру свій американський М16 в одну руку і німецький шмайсер із свастикою у другу, і з криками «Слава Україні!» йду стріляти всіх, хто говорить російською, бо це якраз те, чим, на думку Путіна, тут на Західній Україні ми займаємось у свій вільний час. І люди в це вірять. Хоч до путінської Росії у нас тут ставлення досить негативне, ми нормально ставимося до росіян і ніколи їх не притісняли. Бо погодьтесь, це ідіотизм ненавидіти всіх росіян. Зокрема, я не маю нічого проти росіян, які не заражені імперською бацилою. Я ненавиджу Путіна і тих росіян, які підтримують його українофобську політику. Я ненавиджу великоросійських шовіністів, бо це, мабуть, нормально ненавидіти тих, хто ненавидить тебе. В Росії, я впевнений, є багато людей, які розуміють, що є така країна, як Україна, і що це не частина Росії, що українці – це не росіяни, не хохли-малороси, а українці. Українці, які хочуть у своїй хаті свою правду і силу, і волю.
От коли усі росіяни зрозуміють усе це і визнають існування вільної незалежної України, от тоді будемо жити дружно з вами як брати, а не як загарбники жертва. І я дякую тим росіянам, які не піддаються пропаганді, якою просякнуте ваше телебачення. Я дякую тим росіянам, які не хочуть війни. Нам дуже важлива ваша підтримка зараз, тому що війну зараз провокує Путін. Йдеться тут не про захист кримчан від міфічних бандерівців, а про задоволення своїх імперських амбіцій. Бо у той час, як російські війська на території України охороняють російськомовне населення від незрозуміло чого, у Москві і Петербурзі розганяють і садять росіян, які кажуть «ні» Путіну. Ваша влада поводиться з вами як з рабами, вам самим ще не надоїло? Ваші збитки від цього конфлікту понад 70 мільярдів доларів. Я бачу, що у Росії нормальні дороги, нормальна медицина, нормальні зарплати і рівень життя такий, що вона може собі дозволити такі втрати. Росія повертає проти себе весь світ. Люди розуміють, що Путін не зупиниться на Криму. Якщо йому віддати Крим, то він зрештою захопить всю Україну, а потім піде далі. Що там ще є? Молдова? О, та ви ж разом з нами в Союзі були. Брати, у вас теж є російськомовне населення. І, о боже, містечко Бендери! Там живуть злі нацисти, які притісняють російськомовне населення Молдови. Наш святий обов'язок ввести війська в Молдову, щоб їм це не коштувало. Якщо Росії плювати на кордони, то Китай може ввести свої війська на певну територію Росії, в якій великий відсоток китайського населення. Японія нападе на Курильські острови, Фінляндія теж захоче своєї землі. Почнеться Третя світова. Браво, Путін, браво! Отже, я закликаю вивести російські війська з Криму і дати нам самим вирішувати свої проблеми.
Раз, два, три, два. Горіла шина палала. Горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Там барикада стояла. Там барикада стояла, диких собак не пускала, диких собак не пускала. Там барикада стояла, диких собак не пускала, диких собак не пускала. Горіла Шина, ще й бензин. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека сучий син, стріляв здалека сучий син. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека сучий син, стріляв здалека сучий син. Горіла шина, ще й мішок. Горіла шина, ще й мішок, ой, навезли нам тітушок, ой, навезли нам тітушок. Горіла шина, ще й мішок, ой, навезли нам тітушок, ой, навезли нам тітушок. Ой, зеки, зеки, ви мої, ой, зеки, зеки, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, зеки, зеки, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете. Більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете. Під суд народний трибунал, під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла.
Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія – це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати.
Ви себе захищаєте на папері законами. Ми папір виробляємо і знаємо, за кого він. Тисячі ви купили, ми знайомі з мільйонами тих, кого били. Знущалися з кого ви.
Шоломи і кулі ловлять ваші накази. Ви на силі звихнулі, ви загрались маразмом. Наказали напасти, і на нас напали шоломи і кулі в повітря і землю стріляли. Ми озброїмося футболками, ми напишем на них дивні гасла, будем їх роздавати сотками, у вогонь підливати масла. Ми назвемо все чорне чорним, ми назвемо все біле білим, ми підпалимо цю епоху, це одна із найперших цілей. Шоломи і кулі ловлять ваші накази. Та ви, схоже, забули, а можливо й не знали. Вам забули сказати, чи навмисно мовчали шоломи і кулі вже разом із нами. І вам страшно, ви впали в стінах своїх пенатів. Ви брехали, хоч знали, скільки нас є насправді. Тисячі ви купили, ми знайомі з мільйонами тих, кого вбили, принизили кого ви. Ми озброїмося футболками, ми напишем на них дивні гасла, будем їх роздавати сотнями.